Причини панічних атак, ну, з точки зору, власне, психотерапії, тому що там медичні причини можуть там по-різному розглядатися, так, з точки зору психотерапії, ну, особисто в мене, ніби, як знаєте, таких два типи клієнтів, які звертаються, я б сказала так. Перший тип – це в історії цієї людини в дитинстві, в минулому, переживання, така собі психічна травма, тобто ситуація там, де людина переживає загрозу своєму життю. І ну, я хочу навести такий самий для мене, знаєте, такий приклад. Одна моя клієнтка в дитинстві, її батько бив ременем, поки вона не припинить плакати. От, уявляєте собі? От, і оце ніби як таке закладка, фундамент, на якому є ризик виникнення панічної атаки вже в дорослому віці. І що відбувається? В дорослому віці йде якийсь повтор, тобто і щось подібне з тих переживань, воно може бути вже не такої інтенсивності, по-різному буває, але людину ніби як повертає отуди, в ту травму, вона цього не усвідомлює, вона не розуміє, що відбувається, але у такий спосіб, тобто повторна травма, повторна ретравматизація психічна призводить до того, що запускається ця панічна атака. Часто буває так, що, знаєте, панічна атака виникає як вишенька на торті. Тобто людина ніби як іде ціла низка стресів один за одним, один за одним, людина докладає величезних зусиль для того, щоб цим справитись, і потім ніби як іде виснаження, тобто немає вже оцього запасу міцності, і тоді організм в такий спосіб реагує. Буває так, що причина, безпосередня причина, яка запускає панічну атаку, і сама оця атака, вони може бути проміжок, може бути декілька днів, може бути тиждень. Тому так важко зрозуміти, що відбувається. Тобто для людини, да, от, тобто організм щось таке витворяє, хоч причини для цього немає. Друга ситуація, також дуже поширена серед жінок у нас, це коли, знаєте, жінка, яка турбується про всіх на світі, крім себе. Тобто, я так з ними скажу, тобто, ви така дбайлива, ви так всіх любите, ви так за всіх переживаєте. І є тільки одна людина, якої ви чомусь відмовляєте в цій турботі. Так, знаєте, хто ж це? Кого ж так? Саму себе. Це жінки, які Тобто так вони налаштовані, так вони теж, у них їхня історія життя так закручена, що для них дуже важливо, щоб всім було добре. І для них, знаєте, як отак, нічого в мене не болить, нічого, зі мною все добре, перетерпиться, не звертай уваги, нічого. Тобто це жінка, яка сама собі, так, я не знаю, може так і у чоловіків буває, але просто в мене з панічними атаками за всю мою практику був тільки один чоловік, і в нього там вони були на ґрунті алкоголізму. Тому можливо, і буває, але я просто в своїй практиці не стикалася. Так от, це жінки, які якби до краплі віддають себе своїй родині, тобто це і батьки, і чоловік, і діти, і робота. Тобто і тоді, коли вже, ну це, знаєте, виглядає так, що організм каже, що ніби як реагує таким чином, що ага, ти на себе не звертаєш уваги, то я зроблю так, щоб ти не могла вийти з дому. Якось так. І, знаєте, якось один мій клієнт, хлопчик, мені дуже, я хочу його процитувати, він сказав одну таку річ, що це він говорив, правда, про страхи, але панічна атака – це, власне, також страх. Він сказав, що не такий страшний страх, як страх страху, як очікування страху. Так? І от панічна атака супроводжується тим, що людина, яка знає, що це може статись, вона знаходиться в дуже сильному напруженні, тому що вона постійно в очікуванні того, що це може статись. І дуже сильні переживання, які пов'язані з тим, як на це будуть реагувати інші люди. Так? Тобто, от, якщо мені стане погано, це люди будуть мене засуджувати, а чи зможе мені хтось допомогти, а мені, тобто це страх взагалі вийти з дому, страх, тобто в якомусь обмеження своєї активності. Ну, це отак от дуже коротко така інформація.